Продовжуємо вивчати економетрику. Наступна тема у нас з вами – побудова економетричних моделей. Отже, уявімо собі, що ми вже з вами отримали достовірну вибірку. Ця вибірка нас влаштовує. Ми перевірили коефіцієнтом кореляції міру зв'язку між різними екзогенними та ендогенними змінними і викинули з нашої таблиці ті екзогенні змінні, які слабо впливають на ендогенні змінні, тобто слабо ікси впливають на ігреки. Тепер можна будувати економетричні моделі. І почнемо ми з лінійної регресії, коли зв'язок між іксом та ігреком – це проста лінія, пряма лінія, яка показана у вас на екрані. Ви бачите тут на екрані у себе формулу цієї прямої лінії. І ми з вами знаємо, що в усіх випадках треба обов'язково додавати параметр епсилон, тому що точно ми ніколи не зможемо побудувати цю лінійну регресію. Давайте подивимося, як відбувається побудова коефіцієнтів. У нас є зв'язок між y2 і x2. Давайте використаємо ці дані для побудови лінійної регресії. Зв'язок достатньо високий. Поставимо сюди y2, а сюди поставимо x2. Ось наша вибірка. Давайте спробуємо знайти зв'язок між y2 та x2. Для того, щоб його знайти, треба скористатися простою формулою, представленою у вас на екрані. Перше, що нам треба знайти, x і y середнє. Давайте його знайдемо. X і y середнє. Ви знаєте, готова функція є, яка називається average, а в русифікованих вона називається срзнач. Срзнач. Зараз знайдемо середнє. Це у нас середнє x, а це середнє y. Я тут так і напишу.
Я запишу всі лекції, я вам цей файл відправлю разом з адресами лекцій. Це в нас середнє. Тепер нам треба з вами знайти колонку х середнього мінус х і y середнього мінус y. А в знаменнику х мінус х середнє в квадраті. Ну, давайте шукати. Етап перший. Це буде х мінус х середнє. Це буде те ж саме, тільки в квадраті. Це буде у нас y мінус y середнє просто. Шукаємо ці величини і дивимося, що у нас вийде. Отже, х мінус х середнє як константа. Закриваємо дужки, розтягуємо. Є. Тепер оцю величину нам треба ще й звести в квадрат. Звели. Розтягуємо. Тепер y мінус y середнє. Y мінус y середнє. Як константа. Чому я роблю константу? Всім зрозуміло. Коли розтягуємо, формули міняються, а так вони не міняються. Тепер нам треба знайти їхню суму. Я просто розтягую цю формулу, яка дозволить нам легко знайти параметр b. Легко знайти параметр b. Як знаходиться параметр b? Нам ще треба помножити x мінус x середнє на y мінус y середнє. І ще одну колоночку нам треба. Добуток. Я так і напишу добуток, щоб не писати все. Отже, x мінус x середнє помножити на y мінус y середнє. Розтягнемо цю формулу і знайдемо його суму. Отже, з оцих сум нам з вами потрібно в чисельнику суму добутків, відмічаю жовтеньким, і потрібна сума х середнього в квадраті. Ось вона, теж відмічаю жовтеньким. Таким чином параметр b Буде дорівнювати згідно формули. Оце, ні, не так. Оце поділити на оце. Оце у нас коефіцієнт B нашої лінійної регресії. Коефіцієнт А знаходиться ще простіше. Нам треба y середнє відняти b помножене на x середнє. Знайдемо його. Y середнє у нас ось. Ні, треба ж поставити знак дорівнює. Ось мінус b помножене на х середнє. Ось у нас і коефіцієнт А. Ми з вами знайшли і можемо тепер спокійно і сміливо записати, що ми з вами отримали формулу вигляду. Отримали формулу вигляду. Y2 дорівнює 3, 3, 3, 5, 811 плюс 1,631 х2 плюс епсилон. Тому що точно описати ми не зможемо. Точно описати ми не зможемо. Але ми зможемо зробити приблизний розрахунок. Якщо ми хочемо з вами описати, подивитися, як це виглядає на практиці, я вам зараз покажу. Для цього я поставлю окремо оці два параметри і додам до цього параметра ще y розраховане. Y розраховане. Як знаходиться y розраховане? Y розраховане знаходиться дуже просто. Ми беремо а як константа плюс b як константа помножити на х2. Ось у нас y розраховане. Ну і для того, щоб було зрозуміло, як виглядають ці графіки, давайте відсортуємо по параметру x2. По параметру x2 відсортуємо наші всі значення. І побудуємо ці графіки. Подивимося, що у нас вийде.
Ось що у нас з вами вийшло. Як бачите, червона лінія – це розрахована величина, а оці всі сині точки – це, так би мовити, викиди вбік. Оце і є наш епсилон. Оце і є наш епсилон. Це величина тієї самої похибки, яка повністю не дозволяє нам описати наш процес. Ну, в цьому прикладі це очевидно. Чому? Тому що в цьому прикладі, і ми знаємо це точно, ми брали дані, згенеровані датчиком випадкових чисел, розподілених рівномірно. Очевидно, що подібні речі в реальних даних, коли ми будемо брати реальні економічні дані, величина епсилон буде значно, значно менша. Буде значно менша. Я думаю, ви все зрозуміли, тому до наступної зустрічі.